Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. І зараз я покажу, що робиться у нас на центральному кладовищі поблизу входу. Місто Сокиряни, Чернівецька область. Покажу чиновникам нашої Сокирянської міськради. Подивіться. Сокирянське кладовище, центральний вхід. Гори будівельного сміття. Це бачать люди, гості міста, які їдуть в місто. І це сміття буквально вже перевалюється, як ми бачимо так вершечок паркану. Вже через паркан перевалюється на центральну дорогу, по якій їдуть сокиряни, жителі Сокирянщини та гості міста. Подивіться, земля, як кажуть в Сокирянах, ріща. І це все біля центрального входу. Поблизу центрального входу. На кладовищі міста Сокиряни. Старе. Проблемам нашого міста, так як всієї України, що чиновники, які з 9 до 6 сидять у нашому, як кажуть в народі, білому домі, ніяк не хочуть, вперто не хочуть, як я їх не прошу, як люди не просять вийти на вулиці і поспілкуватися з людьми. Поговорити просто, запитати, як вам живеться, які проблеми, що робиться в місті. Не хочуть і не бачать. Вони заходять в білий дім з 9 і так до пенсії сидять в ньому до 6. Родинами заходять. Чиновник у нас непроста професія, це кланова професія. Батьки були чиновниками комуністами, чиновниками комсомольцями, чиновниками партійними, як у нас казали в Сокирянах. Діти, онуки зараз поміняли фуражки на вишиванки і теж у Білому домі, тільки начебто українські чиновники. А місто Сокиряни іде, як пише наш Олеся Плінгей, до дна. І що? І цьому ради нема. Сокирянське кладовище. Ігор Швець. До нових зустрічей.